Сьогодні три такі локації в навчальному закладі відкриті в межах одного проекту, над яким ми працювали. Перше – це оцей музей, відповідно, музей історії, як ми назвали, де закумульовані вся історична суть оцього навчального закладу. З 45-го року надзвичайно потуга, не кожен навчальний заклад цим може, скажімо, пишатися. Це є історія, яку треба пам'ятати, розвивати і над тим далі працювати. Друга локація, оце у нас, те, як ми представляли, це сучасна, ніби також схожа на музейний якийсь варіант, але це не зовсім так назвемо, це зона, я її більше так схильний називати, зона для гостей, партнерів нашого навчального закладу.
Ви знаєте, сьогодні, будучи черговий раз в стінах Дрогобицького коледжу, згадав, напевно, події 6-7-річної давності, як ще працював тут на НКП, приїздив сюди до студентів і помітив вражаючу різницю в позитивному плані живого, такого динамічного закладу освіти, де студенти юрбилися, особливо на нагородженні, задоволені, незважаючи від того, що війна, вони наповнені бажанням жити, бажанням робити поступи в плані професійного зростання, вчитися далі, рухатися для того, аби їх ідентифікували як кращих, як тих, хто щось вміє, знає, і ставили їх в приклад. Оці нагороди, які сьогодні великою кількістю вручили, бачив хлопчика одному, йому вроді 5 нагород вручили. Це говорить про такий фокус уваги до студента, студентоцентрованість. З іншого боку, те, що побачили мої очі в поглядах студентів, вони задоволені. Я побачив задоволених дітей, я побачив у них майбутнє, яке вони собі вже вимальовують в Україні. Вони не поїхали, вони тут, і вони хочуть тут бути і розвиватися. Оце мене дуже так позитивно вразило. Відсутність такої апатичності, байдужості, а є такий драйв, в очах драйв. Це клас.
Щодо коледжу, мені дуже приємно бачити, особливо молодий колектив в якості директора. Та він зібрав біля себе таких людей. І, в принципі, я знаю цих людей дуже давно, бо я дуже часто приїжджав сюди. Так, можу сказати, не було такого року, щоб я два рази не відвідував коледж нафти і газу.
І ці ініціативні люди, вони завжди щось хотіли, в них було бажання щось зробити. І вони завжди говорять, треба щось міняти. Я думаю, що вони багато чого зроблять, і те, що ми сьогодні побачили, це дуже приємно здивувало. Тим більше, що був я тут в травні місяці цього року, так, тут проходила конференція, нафтогазовий форум. Ну, багато чого помінялося і бачу, рух іде. Тому Юрію Степановичу велике-велике спасибі, так, ну і всьому колективу, який його підтримує, так, і який, я кажу, надихає на нові творчі ідеї, а він, відповідно, вже старається разом з ними і за колосальної підтримки, так.
Знаєте, я би хотів побажати в першу чергу студентам, щоб вони кожен знайшли себе в житті, в тій комірці, де вони будуть відчувати себе затребуваними, щасливими, матеріально забезпеченими і згадуватимуть з теплотою перший свій заклад освіти, який їм дав основу для навчання впродовж життя і для розвитку. Викладачам хотів би побажати терпіння, бо студент сьогодні доволі непростий, амбітний, має свою думку, але якщо є терпіння і педагогічна майстерність, то з цього амбітного і такого сміливого студента бажаю їм сформувати класного, сильного фахівця.
Процвітання, руху вперед. Я бачу молодих людей, в них горять очі, так, в них виявляється велике бажання. Так, збоку я спостерігав біля актової зали, так, вони фотографувалися, це люди, які приймали участь в конференції. Ну, на них велике майбутнє, тільки на них. Бо ми вже, як то кажуть, можемо лише ділитися досвідом, а новітні, сучасні, надсучасні технології, особливо стосуються інформаційних технологій, так, це залишається більше вже за ними.
Планів дуже багато, ви знаєте, не буду навіть їх називати, тому що можу злякати всіх. Амбіції, як і в кожної людини, вони є. Амбітні плани колективу в нас також є. Хочеться зробити якийсь сучасний технопарк, де би закумулювалося сучасне обладнання, щоб студенти там і відпочили, і щось побачили, і навчилися. І, відповідно, нам така ідея це поєднати. Я думаю, що вдасться.